Заморожені російські активи не повернуться Кремлю до виплати репарацій Україні. Таку заяву спільно ухвалили країни Великої Сімки після зустрічі на рівні міністрів фінансів у канадському місті Банфі. Посадовці спільно закликали Москву припинити агресію і домовитися про припинення вогню. А у разі, якщо цього не станеться, G7 розглядає всі можливі варіанти, включно із максимальним посиленням санкційного тиску. Окрім того, міністри найпотужніших економік світу домовилися разом сприяти відновленню України після бойових дій і наглядатимуть, щоб жоден суб'єкт, який постачав Росії військову техніку, не мав права отримувати прибуток із відбудови. Нова зустріч Великої Сімки запланована на середину червня, причому це буде саміт на рівні лідерів країн, до якого доєднається і Дональд Трамп. Примітно, що зустріч відбуватиметься у Канаді, яку американський президент хизувався перетворити на 51-й штат. Для Трампа цей саміт G7 стане першим після інавгурації. Також туди запросили і українського президента Володимира Зеленського.